Да, ми вчора продали Audi Q п'ять за один день. Зранку машина заїхала, вечором була продана. Отака тенденція йде на автомобілі Audi Q п'ять, які приганяємо з Америки. Зараз вони стали більш доступніші, зараз можна придбати їх за адекватний прайс і кататися з насолодою, купити собі кросовер, їздити на Audi вже за адекватні гроші. Ми вчора продали одну, тому не переживайте, ми для вас пригнали ще одну. Е, перед нами Audi Q п'ять, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, модельний ряд, але стане вона тринадцятим роком. Е, Black on black, знаєте, чорна на чорному, чорний колір, чорна шкіра в салоні і прекрасний стан. Машина вся ціла приїхала з механічними пошкодженнями, які в Україні були вдало усунені. І все, повністю перебрана ходова, близько чотирьохсот доларів вкладено вже в Україні, а також замінена трансмісійна олива. На ксеноні, на туманочках, на хром-пакеті, чорний колір, красивий легкосплавний диск, гума також в шикарному стані, безключовий доступ автомобіль має, панорама люк, електропривід кришки багажника. Зараз продемонструю, як це все працює. Зажимаю кнопочку, все відкривається. Кватро, повний привід обов'язково тут є. Зараз покажу вам моментик. Тут у нас заводський сабвуфер, тут у нас докаточка, тут у нас інструменти всі є, і навіть сітка є. Уявляєте собі, тут повністю все, е, доукомплектовано. Так, як має бути з салону, з заводу. Далі йдемо, дивимося. Чорна, чорний салон, панорама, люк, все відкривається, нічого не тече, під дерево вставочки такі красиві і такі, типа під алюміній окантовочка. Дуже гарно це все виглядає. Маємо пам'ять сидінь водія на два, на дві особи, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання, складання та підігрів дзеркал заднього огляду. Тут також у нас все повний порядок, шкіряне мультикермо, сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробігу, датчик світла є, автомат хороший надійний, двозонний клімат, підігрів сидінь, запуск кнопки, електроручник. Тобто все, все дуже і дуже класно по цьому автомобілі. Власника в Україні нема. Автомобіль у нас привезений з Америки, готовий до постановки на обліку. І нагадую, що у нас є реєстрація автомобіля під ключ. Тобто замовляєте цю послугу, нікуди не їздите, ніякі талончики не берете, заплатили нам грошенята, і ми вам віддаємо машину вже зареєстровану і застраховану. Тобто страховочки теж займаємося. За ціною цей автомобіль буде чотирнадцять з половиною тисяч доларів. Уявіть собі, кросовер на повному приводі на автоматі, і ще є Audi можна взяти за такі класні гроші. Приїжджайте до нас, будь ласка, їх розбирають як пиріжки, тому встигне за своїм гарячим пиріжком.